Анатолій все. Спочатку йдуть українці. Тут Чаба, Волина, Едік, Бабена, Гуц. Ні, то тут буде Бабена, Гуц, Едік.
А важливо, хто за ким іде?
Ну так. Ну, хто більше з ким спілкується, там бразильці, ну, щоб разом, щоб Назару перекладати було зручно.
А ви вже на... Ви так майстерно ці футболки скручуєте, знаєте, як оцих в тіктоках, інстаграмах там кількома рухами скласти футболку.
Ні.
Михайлович, а ви взагалі скільки в команді працюєте?
Сім років.
А давайте вернемося сім років назад.
Друга ліга була. Було дуже весело. І на гру їхали, двері відкриті були.
В автобусі?
Ми так тримали. І все. Да. В Горішній Плавні.
Доїхали ж успішно?
Так.
Виграли?
Ще виграли, так.
Бувало таке, що щось забули і що тоді робити? Або не взяли? Як викручувалися?
Ну, щось було з Маратом Даудовим. Що він, ну, не готувався до гри, а ми грали в Бучі. Я за день до гри поїхав і, ну, на нього форму не брав. А тут Сергій Юрійович Шищенко його в заявку. І прийшлось ліпити номер на спині.
Чим ліпили?
Тейпом.
Михайлович, ми могли б уявити, що там мене кількість років і вже будуть єврокубки?
Та ні. Ні. Та, звісно, що ні. Але мрія, мрія здійснилась.
How many liters of uh, paint?
А скільки літрів фарби йде?
Nem értem. Seven liter.
Завжди мене цікавило, що знаходиться у цій сумці, з якою ви виходите на поле у разі потреби.
Може знадобитись будь-що, і повинен лікар бути до всього готовий. Але ну, в цій сумці не все, далеко не все, таке саме необхідне. Це там пігулки, це те, що там потрібно більше в автобусі, в роздягальні, антисептики, тут у нас ампули, спрей-заморозка, спрей там від сонця, вода, там всякі мазі, креми, тейпи під колір, там футболісти собі щось можуть підмотати екстрено, запальничка.
А для чого?
<laughs> Е, ну, буває, підпалюють там гетри, коли обрізають там. І...
А, то вона все одно знаходиться ось в цій медичній сумці, скажімо так.
Ну, до, до кого біжать, так.
І...
Там саме ходове таке, що може там маркер і запальничка. Ще ключ для бутс буває потрібен. Ну, тут хлопці в цій команді всі відповідальні, у кожного є свій.
От і розкрили таємницю. Всі думали, там щось якісь препарати.
<laughs> Ну, тут не тільки медичні речі, так.
День матчу. Які рекомендації ви даєте футболістам? Що табу? От є якесь там не можна їсти, не можна пити там.
Ну, дивіться, щоб хлопців не грузити те, що не можна їсти, не можна пити, ми це їм там особо не розказуємо, бо вони їдять і п'ють те, що ми їм даємо. <laughs> Тому тут е, дуже така прицільна увага, тому що ми даємо в ресторані, ресторани постійно змінюються, готелі змінюються, не всі знають вимоги там, для футбольних команд. І навіть деякі там готелі, які там позиціонують себе, приймають футбольні клуби, вони інколи дають те, що там апріорі не можна давати. Тому там перед кожним прийомом їжі, навіть якщо ми там скинули меню, я поспілкувався, поспілкувався наш шеф-повар, то все одно я ще заходжу і кажу, що, що можна, що прибрати, що додати і тому подібне.
А було таке, що ви заходили, а там бачили якусь страву, і у вас там волосся дибки.
Вчора. Коли була квашена капуста? Вчора дали квашену капусту, ну це там агенти Пакша включились, я не знаю.
А не можна квашену капусту.
А в нас не було, ми, ми надаємо на своє меню, так, у нас свіжі овочі, свіжі фрукти. Але декому з персоналу сподобалось. <laughs> Поки там футболістів не було, вони пару ложок вкрали.
До речі, треба показати на камеру. Погода в Пакші, так? тридцять чотири градуси. І температура до вечора, ну, може, на кілька градусів спаде.
Так, так, я знаю. Я півгодини назад думав вийти, подивитися там околиці, але тут промзона, я по дорогі пройшовся п'ятсот метрів і вирішив, що мені потрібно назад в готель під кондиціонер.
У зв'язку з...
Як в цьому випадку? Треба більше пити воду?
Е, ну так, ми завжди, наприклад, ми ще були в Житомирі, ми подивились погоду, знали, куди їхали, знали, яка буде погода. Є там рекомендації до водного режиму, ми там і контролюємо і сечу футболістів, вони аналіз дають. Вони не дуже це люблять робити, але е, ну, і використовуємо спеціальні напої, гіпотонічні, ізотонічні.
Не можна за добу до матчу пити каву, так? Чому?
Ну так, так. Ну, це не рекомендується, тому що кава, вона сприяє ще більшому зневодненню. Тобто, да, як там перед грою можна, там, хто любить каву, там вони думають, що вони там якось приведуть себе в тонус, збодряться там, і таке інше. Ну, тобто, це, це можна, так, але не багато. Тобто там не потрібно там три експреси перед, пити перед матчем в жару, тому що воно буде тільки гірше.
Важка сумка взагалі? Скільки важить? Скільки зазвичай от ви...
Ой, ну, дивіться, я намагався р- робити маленьку сумку раніше і так, знаєте, красиво, щоб одіть бутси, костюм і вибігати з маленької, але, як правило, ну, не влазить те, що мені необхідно. Можете спробувати. Я, я зважу, я знаю, скільки тут.
Ого! Ну це добре так бігати вам.
Ну, від семи до восьми кілограм менше не виходить. Тобто... Тик-тик-тик. Так а що, тільки надо, Андрюха, мені надо підтейпники. А це знаєте що? <laughs>
Е, патчі під очі.
Ну, да, майже, на п'ятки чуть-чуть. <laughs> На другому полюсі. Гетри у нас якого кольору? Чорний. Чорний, чорний, чорний. Один. Ні, чорний є, підтейпник дай.
Я не взяв мисочки, але не взяв мисочки. Да, ножик хороший.
Васильович, а можна банани перед матчем?
Ну, їдять, ну не бажано.
Шоколад можна, так?
Можна трошки чорного, якщо. Ну. Так, ребятка, вперед, все будет нормально.
Свіжо.
Ви скільки в команді взагалі працюєте?
Сім років.
Сім років працюєте.
Шість з половиною. Якщо бути точніше, то шість з половиною.
Перший день пам'ятаєте? Пам'ятаєте на роботі?
Перший день мій був виїзд в Копили на збори. Їхали в Полтавську область, є таке Копили там. Перша поїздка моя. Хвилююся кожен раз, а навіть сьогодні їхати на гру, все одно якесь переживання є. А як доїхати, а щоб все було добре, щоб задом случайно десь везде вписатися в повороти, щоб задом не поїхати.
А є таке, задом не можна їздити.
Ну, як в кого. Кожного тренера хтось забубонний, хтось ні. Комусь однаково боком, задом, без різниці.
А були якісь такі забобони, такі дуже цікаві?
Так, якщо пригадати з усіх, то при Анатолію Безсмертному, там, якщо виїжджали в сімнадцять нуль нуль, то там до секунди було. От коли п'ятдесят дев'ять перескочило на нулі, тоді тільки трогали.
Вести команду на матч. Є якісь, щось, якісь табу, щось не можна робити, щось можна робити? Музику слухає команда, до речі, коли їде на матч?
Ну, звичайно, да. Ну, насчет музики табу нема.
Немає.
Ну, стараємося ж, ну, звичайно, щоб було прибрано чистенько, стараємося навіть тут за бугром, навіть сьогодні поїхали, і то автобуса знайшли мойку і помили.
Перед кожним матчем миєте?
Да. Ну, якщо є можливість.
Яку музику слухали оце, поки їхали сюди команда?
Українську слухали. Друга ріка. Під українську їхали.
Хлопці, вітаю всіх з проходом, що ми голови повісили, але приємно, да, ми, ми, ми бали.
Хлопцям сказав, да, сьогодні ми в цей матч однозначно не можемо занести в актив, але е, сьогодні є бали е, да, для України, да, тому що з головним конкурентом, да, е, угорці конкуренти нам в цьому, тому саме головне ми пройшли. Е, зараз потрібно відновлення, потрібно перелаштуватись на чемпіонат України і вже готуватись, да, до гри е, на наступному тижні з Фіорентиною.
В вашій кар'єрі, напевно, гравця ж було таке, коли, знаєте, уже заздалегідь хоронили команду перед іменитим суперником. Щось в мене спливає в пам'яті гра з Наполі та в Дніпрі, Дніпро, Ліга Європи, чи ні?
Так, так, бо було багато матчів таких. Ну, в першу чергу, це настрій, і це, в першу чергу, це досвід, те, що ми достойно зіграли, це багато чого свідчить досвід і внутрішній настрой на матч, да, тому що було багато боротьби, і якраз ми, скажімо так, помішали, да, цій команді грати в свій футбол. Це в першу чергу. І дуже багато проблем створювали при контратаках.
Логістика у нас дуже чудова. Ми ні на що не жалуємось. Але основна вимога головного тренера, що ми повинні, ну не ми, а футболісти, перш за все, повинні вночі спати і обов'язково в горизонтальному положенні. Тобто, якщо ми вночі не в готелі, то ми маємо бути в потязі. Ситуацію трошки ускладнює те, що в Житомирі нема залізничного сполучення. І ще й до цього всього нам трішечки щастить в тому плані, що ми граємо всі матчі, в тому числі зараз і будемо грати у Флоренції, в містах, де немає аеропорту. Але наші футболісти дуже вмотивовані, ми теж, і ми з усім справимось.
Опиши все ж таки логістику от з Пакшу і до Житомира.
Зараз ми їдемо в Будапешт півтори години, ночуємо там в готелі біля аеропорту. І за наш, і за цієї логістики, яка в нас існує, ми завтра не зможемо провести відновлювальне тренування, яке має бути, тому що ну, неможливо це зробити, щоб потім спати в горизонтальному положенні. Тому ми ночуємо в Будапешті. Вранці футболісти відновляться, їх відновлять наші масажисти, фізіотерапевти. Потім в обід ми вилітаємо в Жешув, переїжджаємо в Перемишль. В Перемишлі сідаємо в потяг, їдемо в Київ. І з Києва приїжджаємо на базу, там відновлюємося, ну, відновлюємося, відсипаємось. І передматчеве тренування, і в неділю гра з ел ен зе. Далі вже теж все розписано, але про це ви дізнаєтесь згодом.